Кому та чим саме можуть заважати українські пам'ятники архітектури? Чому в Польщі українські пам'ятники зазнають постійного акту вандалізму? Та через що в Україні руйнують польські меморіали? Які наслідки таких вандальних дій та до чого це може взагалі призвести? Ми поговоримо з істориком Олександром Палієм. Мене звати Андрій Плахотнюк і це «Відкрита студія». Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Олександре, отож, бо говоримо про вандалізм і даруйте, давайте розпочнемо, якщо можна, доречно, наскільки це буде це слово, найяскравіші, в лапках, звичайно, приклади вандалізму з вашого досвіду, які ви можете привести і, в принципі, що спонукає людей до подібних вчинків.
Ну, найбільш масові і такі явні приклади вандалізму – це, звичайно, здійснювані на державному рівні. Наприклад, коли Радянський Союз знищив в Україні кілька тисяч храмів, наших архітектурних пам'яток, затопив багато археологічних пам'яток. Основна мета такого роду вандалізму була знищити національну пам'ять
Це фактично великодержавний вандалізм.
і знищити зараз, власне кажучи, і український народ. А серед останніх таких прикладів ми бачили чимало вандалізму, здійсненого ісламською державою, яка є, ну, скажімо, зібранням дуже примітивних фанатиків, які заперечують все, що існувало до них, крім нього і так далі. Тобто таке роздуте его величезне, яке призводить також до, ну, дикості і дикунства, співмірного, хоча й значно меншого за масштабами, ніж були в радянські часи.
Ну, давайте тоді, зрозуміло, це в загальному. А тепер до того, що відбувається у наших взаєминах, даруйте за це слово, що стосується подібних актів як на території України, так і на території Польщі, нашого сусіда. З якою метою це робиться взагалі і до чого це може призвести, до, можливо, конфлікту, напевно, на якомусь навіть державному рівні, чи ні?
Ні, це не призведе до конфлікту, тому що і поляки, і українці розуміють, що головний провокатор тут Росія, російські спецслужби різноманітні, вони фактично намагаються стравити українців і поляків як два дуже емоційних народи. От. Ну, але все на долоні. До речі, нещодавно в Польщі піймали одного діяча, який брав сотнями тисяч євро гроші на організацію подібних провокацій, розмалювання пам'яток, пошкодження навіть пам'яток, організацію.
Тобто ми в основному говоримо про певні замовлення.
Абсолютно. Замовлення, причому, ну, це здійснюється руками формально, може, поляків в Польщі або українців в Україні формально, ну, але це люди просто на маргінесі, які за гроші зроблять все, що завгодно.
Навіть.
Тому от, на таких людей орієнтую.
Ви вважаєте, що можемо обмежитися лише цим формулюванням, чи дійсно є якісь прояви вандалізму і з боку українців, і з боку поляків, є таких по відношенню один до одного?
Немає. Не знаю, чи поляки хай розповідають самі про себе, а з боку українців я впевнений, що тверезомислячий патріотичний українець ніколи до цих речей не опуститься.
Невідомі вандали розмалювали червоною фарбою цвинтар жертв тоталітаризму у Биківні. От знову ж таки, це під Kyiv, да, намагалися зруйнувати вхід до польського воєнного цвинтаря, а у польській частині зловмисники написали СС Галичина, а в українській ОУН УПА.
Ну, це...
Ну, зараз от ми, власне, це бачимо.
Угу. Ну, це абсолютно примітивна провокація, яка читається 100% і зрозуміло, що українці патріотичні, притомні ніколи б такого не зробили.
От, наприклад, об'єднання українців в Польщі про пошкодження пам'ятника полякам на Львівщині. Вони кажуть, ну, практично вашими словами говорять, це провокація, що має на меті викликати нову хвилю антиукраїнських настроїв.
Так? І антипольських у нас. Тобто, ну, фактично, цю дружбу, яка дуже важлива, яка переформатовує геополітичний простір східноєвропейський, зруйнувати. Зараз ми з поляками можемо спілкуватися на рівних, у них є, десь вони вперед пішли, десь чомусь ми навчились більше. І у нас може бути дуже плідна співпраця. Хоча, звичайно, в економічному сенсі Польща серйозно випередила Україну, на жаль. <laughs>
Ну, так вони стартували досить потужно. Буквально за останні 10 років Польща змінилася фантастично.
Ну, був Бальцерович. Це не 10 років. Основне було заложено на початку 90-х, коли в них були покладені фактично фундамент.
Закладено було, але той ривок, який вони здійснили, це фантастично.
Ну, ривок – це вже видимість. Головний фундамент.
Угу. Був закладений в 90-ті.
І проблема в тому, що у нас Бальцерович зараз, а в них він був 20 років тому. От якби він в нас був 20 років тому, то і в нас був би.
Молодий та завзятий.
Ну, не те, що навіть отакий, як зараз. Розумний, головне, і здатний до рішень.
Ну що ж, дякую. Ми надалі поговоримо ще про акти вандалізму. На жаль, це тема нашої сьогоднішньої дискусії, але буквально за кілька секунд і продовжимо. Пане Олександре, у Польщі акти вандалізму, так як само, як в Україні, вони здійснюються. Влада в Польщі мовчить, але реагує громадськість. От є певна відмінність від України. Будь ласка, охарактеризуйте, і чому наша громадськість здебільшого пасивна?
Ну, я б не сказав, що наша громадськість пасивна. У нас ті люди, які серйозно займаються українсько-польськими відносинами, культурними зв'язками, вони про це говорять. Просто часто на поверхні є піна. Дуже часто. І ті, хто найбільше кричить, вони не обов'язково найбільш компетентні. Це ми маємо розуміти.
Ну, от зараз ми з вами спілкуємося і говоримо стосовно цього. Так? Ми пробуємо розібратися. Але, очевидь, є ціла прірва інформативна, що стосується подібних випадків. Якщо я не кажу вже про те, як це висвітлюється у нашого північного сусіда, тут все зрозуміло. У нас, в принципі, теж акти вандалізму. У нас нема отієї чіткої характеристики провокація, акценти на цьому.
Ну, все-таки є. Є. Люди розуміють, місцеві органи влади прекрасно розуміють, вони все пояснюють. Ви знаєте, коли нещодавно зробили якусь провокацію антипольську на Волині, якийсь там пам'ятник зруйнували, то місцеві селяни самі допомагали витирати всі ці фарби.
Так, так.
Самі казали, та ми ніколи в житті у нас, ми навіть не знаємо, на кого подумати. Це якийсь не місцевий зробив.
А скажіть, а чи варто тоді про це взагалі говорити? Можливо, варто?
Варто, якщо люди...
Афішувати треба.
Ні, якщо люди так гідно поводяться, то ми ж це повинні підкреслювати.
Так, так. Як приклад казати.
Ми ж не тільки повинні показувати злочини, там хтось якийсь страшний злочин зробив, десь вкрав, десь ще щось.
Ну, як здебільшого в нас і відбувається.
Да, актуалізація. А актуалізація на якомусь людському вчинку хорошому. І у нас таких вчинків вистачає.
Ну, з цього боку я з вами згоден, абсолютно. Я не буду питати вам, що акти вандалізму на Київщині – це певна відповідь на те, що відбувається у Польщі, тому що якщо ми кажемо про те, що це провокація, то, мабуть, недоречним і проводити певно такі аналогії. Але вандали, які покарання на них чекають, і, ну, фактично, чи наскільки складно взагалі їх спіймати, окрім того, як тільки в процесі актів вандалізму?
Ну, як правило, це в процесі, і тим більше, що, як правило, це роблять люди, які просто проїздом десь поїхали, були законослухняні, я не кажу туристи, але щось там робили таке без порушення, а потім раптом вони проїжджають назад, чи на автомобілі, чи якимось іншим способом, і залишають за собою такі, значить, сліди, кубки такі.
Угу. Проїхав, зробив, поїхав.
Да, проїхав, зробив, поїхав і там отримав гроші на своїй батьківщині.
Все дуже просто.
Да, все дуже просто.
Так яке покарання?
У нас є за серйозну шкоду, є серйозне покарання, там, здається, до 3 років ув'язнення.
Угу.
Якщо це просто розмальоване, то це швидше за все компенсація фінансова. Тобто тут немає прямого пошкодження, бачите, збивання і так далі. Це, значить, відповідальність менша. Але, тим не менше, якщо якесь, <laughs> бачите, навіть неправильно написали літери, не в той бік розвернули.
Та бачу.
<laughs> Такі знавці української мови. <laughs> Так.
Це хороший приклад, до речі.
І якщо так роблять, То, ну, якщо тут скаже якась експертна комісія, що завдана шкода там на якусь серйозну значну суму, то в принципі це теж може бути тюремне ув'язнення, ну, але прецедентів у нас практично не було.
У нас є, от ви кажете про прецеденти, то, можливо, варто якось на цьому зосередитися і все ж таки спіймати вже оцих негідників і показати, розповісти.
Та звичайно. Звичайно, спіймати. Абсолютно, абсолютно спіймати, обов'язково це треба робити. А ось спіймали якогось комуніста, якийсь десь там Вілково щось розмальовував. Ну, нічого, розмальовував, пообмальовував всі стіни, нічого йому так і не було за великим рахунком, може ще буде. Ну, як правило, це штраф. Але я вважаю, що треба, звичайно, поставити камеру біля цих об'єктів потенційно привабливих для цих вандалів. Зараз це дуже дешево робиться і дуже масово.
Це ж недорого, боже мій, це абсолютно просто.
Звичайно, у нас насичені вулиці цими камерами, люди просто не підозрюють наскільки. От. Тому, в принципі, ну, це, як правило, в глухих місцях, бачите, таких, де, ну, треба на дереві там причепити ці камери, щоб вони швидко відреагували, перехопили, подивилися, яка машина, піймали і посадили в кутузку. Звичайно, це було б дуже оптимально.
Свого часу була така практика, їх розшукує міліція, та наразі у нас поліція. Я про що кажу, що тему абсолютно слушно приховувати не потрібно. Потрібно показати наше до цього відношення. І якщо ми вже кажемо про те, щоб знімати, розклеїти фото, сказати така, така-то людина, тоді, тоді-то. Не треба цього боятися. І той приклад на Волині, який ви приводили, ну, досить слушно, коли громада фактично ліквідує і тим самим нівелює негативну сторону.
Воно не те, що нівелює, вони показують навпаки позитив.
Ну, вони нівелюють той негатив, який хотіли закласти.
Абсолютно. Абсолютно.
Є у нас кілька запитань від нашого партнера-обозрівателя, але це буквально за кілька секунд. Повернемося до студії. Пане Олександре, тож бо питання від нашого партнера, десь вони, ви знаєте, перетинаються з тим, про що ми вже говорили, але менше з тим. Наскільки вірогідно, що такі акції є відповіді націоналістів на плюндрування українських пам'ятників в Польщі?
Думаю, навряд чи. Тобто, якщо це націоналіст за назвою, який за гроші готовий служити московиту, то теоретично це може бути. Якщо це справжній щирий націоналіст, да, то запроданець.
Але то запроданець.
Давайте не називати його націоналістом. Якщо це справжній націоналіст щирий, який любить свою країну, ну такої дурщі він не буде робити. Тим більше враховуючи, наскільки нам важливі зараз відносини з поляками, якщо вже з вузької егоїстичної національної точки зору
Та фактично це, що стосується підтримки, це наш головний партнер.
на це дивитися. Да, ну, але тут є і загальнолюдська мораль, власне кажучи. Цвинтарі не обмальовують в культурній, цивілізованій християнській країні. Це просто якесь дикунство, яке, можливо, десь там за поребриком.
Ви фактично вже відповіли, але давайте підсумуємо це запитання. Кому може бути вигідне роздмухування національної ворожнечі? Окрім нашого північного сусіда, чи це все зводиться на ньому?
Я думаю, що все зводиться на ньому. Практично всі ці провокації. Ну, можливо, там десь якісь підлітки щось напишуть з дуру. Але, ну, це мала частина від цього всього хаосу інформаційного. Воно ж насправді шкоди, ну, такої матеріальної там небагато. Просто самий галас здіймається. Ну, я думаю, що може за 10 років якийсь хтось один би стихійно щось і написав.
Ну, невже можуть розмірковувати і сподіватися на те, що от подібні вчинки зможуть зруйнувати відносини між двома державами?
Один раз.
Чи це просто як елемент?
Як елемент. Звичайно, не, у них безліч таких елементів. Підкуп еліт, там захід, корупція і так далі, і так далі. В міжнародних організаціях тиск, військовий тиск, суто військовий, військово-політичний. І десь маленьким таким навіть штришком ці дріб'язок, інформаційний спам.
Це як там дріб'язочок, там трошечки. І така суцільна громадська думка формується на підставі отих от дрібниць, на перший погляд.
Абсолютно. Да. Да, це Росія навчилась інформаційно маніпулювати достатньо непогано, можна сказати. Ну, але хвалити такі негідництво не потрібно. Воно розвалюється, розумієте, росіяни вкладали, вкладали в престиж.
Історія
Ну, наприклад, провели Олімпіаду в Сочі, да, за скількись там 50 чи 60 мільярдів доларів.
та шалена сума.
Да. А потім весь оцей пропагандистський бульбашку на одних цих терористах, Гіркіних, Новоросах
62. Провели Олімпіаду і поперли на Україну.
помножили на нуль просто оцю всю їхню інформаційну роботу, всі ці мільярди, всі ці Сочі і так далі, і так далі. Ну, тобто люди не розуміють української приказки народної, що на брехні добра не збудуєш. От вони намагаються будувати собі добро на брехні.
Тобто певним чином це така, можна казати, передвісники певної агонії.
Ну, ця агонія вже досить довго триває, якщо чесно. Російська імперія, вона, як казав Вольтер свого часу, згнила ще тільки народилась.
Ну, то я згоден, але ніяк не дійде до свого завершення.
Дійде, дійде. На все свій час. Можна сказати, що ця гниль, ця смута, все, воно ж почалось ще з 16 століття, тільки Московія заснувалась.
Та воно тягнеться постійно, тим більше в історії досить.
Да.
Ну, ми можемо провести певні паралелі, якщо ми кажемо про те, коли, ну, це підстава, даруйте за цей термін, підставити свого сусіда, країну, якій ти зовсім не хочеш добра і процвітання.
Ну, але є межа як деградація. Вони думають, що це дуже...
Історія мала місце, якщо стосується справ українських націоналістів, ОУН-УПА, то ми знаємо, що у НКВД були спецзагони, бригади, які стріляли, катували людей, прикриваючись українськими повстанцями.
Так. Абсолютно. До речі, з місцевих набрані, як правило.
Та це прикро, але ну є такі, звичайно.
Ну, було на кінець 46-го року таких було більше 100 загонів.
В кожному там 10-20 чоловік, тобто близько 2000, грубо кажучи, людей. І ці 2000 людей вони ходили, вишукували, де симпатизують повстанцям, і щоб зробити злочин і повісити на повстанців.
І ще, пане Олександре, та я з вами не сперечаюся, я навіть впевнений, що ті, хто малює оце просто неподобство, це не росіяни приїхали.
Навіть фотографії є.
Це...
Знаєте, навіть шикарні є фотографії оцих, я вибачте, що я вас переб'ю.
Ага.
Для того, щоб шантажувати цих членів цих своїх колективів і стрибків, які маскувались під бандерівців, вони робили фотографії, де на передньому плані офіцер НКВС в формі НКВС, а ззаду нібито бандерівці.
Так.
Нібито. Для чого це робилося? Щоб якщо хтось виявить нелояльність, підкинути цю фотографію, його, значить, свої вб'ють. І досі збереглись в архівах такі фотографії з цих загонів ястрібків. І всі знають, хто там стоїть, як прізвище і так далі.
Я вам дякую, що нагадали про це.
Ну,
Так, ці факти відомі. А я от і кажу про те, що, на жаль, нам навіть не варто сумніватися в тому, що серед нас є отакі запроданці, хто це робить. Не росіяни сюди приїжджають.
і росіяни дуже значні.
Але, ще одне запитання. Як можна уникнути подібного майбутнього? Ну, ви вже зачепили стосовно камер.
Посадити, да, десяток чоловік посадити на 3 роки, і тоді ціна цих провокацій різко зросте, тобто змушені будуть витрачати на них і будуть більше петляти, озиратися, щоб вони просто боялися. Ну, звичайно, це на 100% не гарантує від того, що не буде таких провокацій, але 10 показових вироків – це було б дуже-дуже хороший аргумент.
Ви розумієте, тут же є ще один момент. Усі ці, ну, надписи, ну, я не знаю, який відсоток, але є певна така категорія молоді, яка, в принципі, малює без усіляких замовлень.
Угу. Угу. Абсолютно. Ну, вони, як правило, малюють якісь свої музичні уподобання, футбольні уподобання і так далі.
Ви розумієте, так? І таке, і буває таке. Давайте скажемо правду, буває таке.
Буває дуже рідко.
Рідко, я згоден. Тому, можливо, такі от крайнощі, чи все ж таки варто було ввести, там, не знаю, обмеження волі там, на кілька років,
Ну, так. Ну, воно є. Воно є. Я думаю, що суворіше законодавство нам безумовно потрібно. Нам потрібно наводити лад в країні. Коли
слідкувати за цим, власне.
зараз такий хаос, коли депутати зловживають своєю недоторканністю, коли можуть порушувати там закон демонстративно.
Ну, вони ніяк не можуть вирішитися на нормальний крок, про який говорять всі, здається, у всіх каденціях.
Да. Да. І от, ну, подивіться, що там робиться з цією так званою блокадою.
Позбутися своєї недоторканості.
То, ну, таке нехтування закону, коли Майдан стояв за торжество закону, за те, щоб всі були рівні. Зараз виходить так, що хтось намагається сказати, що їх там 8 чи 40 чи 50 чоловік, що вони це народ. Це неправда. Народ і навіть і учасники антитерористичної операції, ветерани, це зовсім не 6 чоловік, не 8, це 200 тисяч.
Ну, це вже інша тема. Давайте ми до неї звернемося, тому що Там не зовсім все так просто і однозначно, але поговоримо про це вже, мабуть, іншим разом.
Да.
Я дякую, що ви завітали до нас до студії.
Дякую.
Ну що ж, будьте пильними, якщо побачите щось подібне або когось, не проходьте осторонь. Мене звати Андрій Плахотнюк, і це «Відкрита студія».